Двічі рятувалася від війни родина Гайченя з Донеччини. Уперше виїхали з Донецьку, коли Росія почала війну проти України, а вдруге вже тікали з-під Волновахи в березні 22-го, коли район нещадно нищили окупанти. Родина втратила ресторанний бізнес, але не здалася. Облаштувалися у Кропивницькому, подалися на грант «Європа» і є робота, і почали все з нуля. Що вдалося, бачила Юлія Бабак.
Да. Можна 18 штучок?
Дві порції.
Так.
Добре.
Тут, у невеличкому кіоску із їжею на винос, переселенка з Донеччини Наталія Гайченя за керівницю, бухгалтерку, барменку і навіть за кур'єрку.
Ти привозиш людям замовлення, і ти зразу спілкуєшся, ти розумієш, звідки люди дізналися, хто їм передав, або де вони це знайшли, чому вони в нас замовили. Ну, дуже багато інформації поки що я для себе від доставок маю.
Уродженка Донецька через війну разом з родиною переїжджає вже вдруге. Вперше у 14-му до селища під Волновахою, вдруге в березні 22-го до Кропивницького.
Їхали, да, весною. Це вже було другий раз, ми вже розуміли, що чекати не можна.
У Великій Новосілці родина мала ресторан і кілька точок доставки їжі.
Все знищено. Ресторан був розбитий і Вугледар був розбитий майже зразу. Вугледар там зразу, там був невеличкий такий маф, і тобто від нього не залишилось зовсім, ну от зовсім взагалі нічого. Ресторан теж був, ну там пряме влучання було. Будівля самого кафе вона ціла, але її вскрили, там пусто. Літній майданчик там розбитий.
У Кропивницькому почали все з нуля. В мікрорайоні, де винаймають житло, відкрили кіоск доставки їжі. В сусідньому планують літнє кафе. З Донеччини змогли забрати хіба що назву свого ресторану. За помічників у закладах чоловік і старший син.
Я тут займаюся всім, чим прийдеться. Я і на кухні працюю, і зараз буду барменом. А тут і палаточки помити треба, і столи в порядок привести.
Чверть мільйона на новий бізнес отримали від держави по грантовій програмі «Є робота».
Придбали нову піцепеч, холодильні столи. Самостійно це купити зараз дуже важко. Бо в мене прописка на окупованій території, в мене прописка в Донецьку. Майна в нас немає ніде на українській території, кредити нам не дають.
За умовами гранту рестораторка має працевлаштувати 4 осіб. У команду взяла таких, як і вона, переселенців. Пані Наталя працювала в родинному ресторані ще на Донеччині.
Позвонила. Приезжай, работа будет. Все. Собрались и поехали.
Вже будують плани про розширення бізнесу, адже повертатися більше немає куди.
Там вже другий рік ідуть конкретні бойові дії, там самольоти, каби, ракети, снаряди. Я думаю, що там дуже багато років неможливо буде просто жити.
Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.